Сьогодні першого вересня я записую своє перше відео. Передбачення на найближчий час. Біда чекає близький схід, далекий схід, схід, вода. Люди йдуть попри кордон, як муравлі. Йдуть, не їдуть, тому що, напевно, через велику кількість людей машини не зможуть проїхати, або мости чи якісь переправи будуть знищені, і люди будуть покидати свої машини. Відео буде максимально коротким. Ще передбачення для Єрусалиму, напевно, що для цілого Ізраїлю. Мусульманські жінки щасливі ходять по місту. Ізраїль впаде, як любе зло, яке існує на цій землі. Місто Гданськ. Хвилі йдуть з заходу, буде прифрон... прибережна зона буде порушена, знищена, зруйнована. Україна. п'ятдесятий рік. Приєднання територій зі східної сторони на правах федераційних республік. Всі, респу... Всі області, які прилягають до України, які зараз знаходяться в Росії, будуть українськими. Симферополь. Дивно, але факт бачу саме так. На Симферопольській міській раді, чи це їхня Верховна Рада, прапор український, а діти йдуть щасливі, на жаль, з двома прапорами. Незрозуміло, чи то вони з одним прощаються, а другі зустрічають, чи це вони ще не усвідомили, що відбулося. Щасливі люди у Північній Африці. Таке враження, що їх нічого не торкнеться.
Затоки. Затоки навколо Аравійського півострова. Там буде, там буде лихо. Там буде кров. Дякую.